17 липня 2025, місто Рівне, Україна. Дегустація ожини. Якщо Ірина не йде до ожини, то ожина прийшла до Ірини. <laughs> Так, Ірочка, давай так. Я тобі скажу, яку. Так, ось цю таку бери.
Угу.
Ось це бжезіна.
О, Боже.
Кажуть, що вона як Кока-Кола. Як вона тобі на смак?
Да.
Ось та от нижня така виколупай. Я, звичайно, така щедра, взяла таку велику миску. <laughs> І що? Кока-кола?
Похоже щось, да, до Кока-Коли, така терпкуватість, як в Кока-Коли, і присмак трошки є кока-кольний.
І післясмак такий терпкуватий, да?
Угу.
Бо мені як мускатна така, як це.
Угу. Угу.
Так, оце Натчез великий. Обережненько.
Ну, цього року кисловата.
Кисловата, да? Ану, візьми, може, там якусь більш стигшу. Бо це перші ягоди. Думаю, зайду до сусідку, пораджусь про ціну. <laughs> Пора знімати ягоду. Все рівно, да?
Ну, угу.
Не така, як в тому році була, що ти коштувала, так?
Угу. Угу.
Так. І ось це лох тей. Це от те, що в мене таке з самих ранніх. Як тобі лохтей?
Ця смачніша.
Сама солодка, да, з них.
Вона не то, що ні, солодша мені сама перша. Та Кока-Кола, да.
Бжезіна? Ага.
Ця мені трошечки кисліша, але має смак, бо ця смаку не має взагалі. Ну як, має таку терпкуватість ожини, але от нема такого насиченого, як вона була того року.
Але бачиш, покупці всі хочуть велику. Питаєш, вам велику чи це от?
О, кстати, солодка попалася, хоча мені цей сорт подобається більше.
Бжезіна?
Да? Вона дрібніша, але мені смачніша.
Ну, от бачиш.
Після смак такий хороший лишається.
Ну, бачиш, як то кажуть, в кого як. Який смак, так?
Угу. Ну, і ще залежить смак від достиглості ягоди. Тобто, ти ж коли її знімаєш, ти ж не розумієш, до якої стадії вона достигла.
Ні, я брала вже, от якби цю намагалася всю брати.
Бо коли, понятно, зрозуміло, але попадається навіть цей, як ще раз?
Бжезіна, бжезіна.
Бжезіна, в ній попадається більш насиченіший смак, менш насиченіший смак, більш солодша, більш кисліша.
Ага.
Так само і в цих. От, ну ця мені взагалі без, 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 без. Зараз я попробую.
Ну, візьми ще одну якусь.
Ще одну якусь. Ну, така. Така.
Зрозуміло. Ну, отак, сьогоднішній врожай. Місто Рівне, Україна. Ось така ягідка. Всім гарних врожаїв.